Вітаю в ефірі Т Р К Львів новини. У випуску дізнаєтесь про перші вибори старост на Львівщині, відкриття підземель Золочівського замку та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Віри Муць. У Львові біля приймальні С Б У виявили вибухівку. Зранку до правоохоронців надійшла інформація, що біля входу у громадську приймальню Служби безпеки України, що на вулиці Вітовського, виявили підозрілий предмет. За інформацією поліції, предмет був схожий на маленький термос, обмотаний скотчем, з нього стирчали дроти. Вибухотехніки знешкодили пристрій, а його рештки скерували на експертизу. Додам, громадська приймальня розташована у шестиповерховому житловому будинку. Під час знешкодження механізму усі під'їзди будинку перекрили, тож ніхто із мешканців не постраждав.
Чула тільки вибух, звук такий сильний, і все. Більше я нічого не чула. Ну, сусідка вже мені сказала, е, що це, що двірничка знайшла тут пакет. От, слава Богу, ніхто не пострадав.
Я бачив
Що там пакет?
пакет мусор. От жильці ваші виносять і ті пакети вічно.
Тут часто валяється. Тут часто буває.
Думали, що то мусор, а то оказався не мусор.
Нині поліція встановлює особу зловмисника, який залишив вибухонебезпечний предмет. За фактом відкрили кримінальне провадження. Мінеру загрожує від трьох до семи років за ґратами.
Приїхавши на місце, ми провели огляд за допомогою вибухотехнічної служби. Даний пристрій було знешкоджено. На даний час вилучені ті речові докази, далі будуть проведені відповідні експертизи, і ми вже будемо тоді знати, чи становив якусь небезпеку, чи не становив. Але на даний час в Галицькому відділі поліції буде відкрито кримінальне провадження і далі будуть проводитися слідчі дії по даному факту.
У Львівському аеропорту митники брали побори із пасажирів. У межах спецоперації співробітники військової прокуратури Західного району, Служби безпеки України та Державної фіскальної служби вчора на гарячому спіймали працівників митного поста. Про це повідомив заступник військового прокурора Західного регіону Євген Білоусов. За його словами, побори з пасажирів, які прямують через аеропорт Львова, працівники митниці брали за нестворення штучних перешкод під час нелегального переміщення товарів через держкордон України. При затриманні деякі митники навіть намагалися втекти, аби ухилитися від відповідальності. Хабарі ховали у найрізноманітніших місцях – в туалеті, принтері, шухлядках та навіть серед ганчірок.
Під час проведення обшуків у службових приміщеннях <clears throat> пунктів пропуску відділу прикордонної служби Лужанка та Косино Мукачівського прикордонного загону виявлено та вилучено грошові кошти у сумі понад тридцять тисяч гривень, які отримували зловмисники регіону за безперешкодний, безперешкодний перетин товарів через державний кордон України. Задокументовано шістдесят вісім фактів неодноразового систематичного вимагання та одержання неправомірної вигоди службовими особами митного посту Львів аеропорт Львівської митниці Державної фіскальної служби України. Грошові кошти на загальну суму понад десять тисяч доларів США від громадян України призначалися за нестворення штучних перешкод під час переміщення товарів через державний кордон України.
На Львівщині відбулися перші вибори старост. Вчора здійснили волевиявлення мешканці Миколаївського району Тростянецької об'єднаної громади з населенням п'ятнадцять тисяч. Сюди об'єдналися тринадцять сільських рад, однак вибрали лише сім старост. Згідно з чинним законодавством, вибори провели за кошти громадян. Волевиявлення пройшло без порушень та ексцесів. Додам, на Львівщині у межах децентралізації утворено п'ятнадцять територіальних громад. Там функції старост тимчасово виконують колишні голови. Коли відбудуться вибори у цих об'єднаннях, наразі невідомо.
Це перші вибори старост на Львівщині, але не перші вибори на Укра... в Україні. Фактично, станом на вчора відбулося вже сорок п'ять виборів старост по, по Україні. Це Одеська, Івано-Франківська, Закарпатська області і Львівська. Результати всі є, всі е, голови е, е, обрані. Протокол про підрахунок голосів і про підсумки голосування вже підписаний. Фактично люди з територіальної комісії, Тростянецької територіальної комісії працювали цілу ніч і зранку видали протокол про результати голосування.
В Україні на дві сотні побільшало офіцерів. У Львові в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбувся достроковий випускний. Загалом закінчила академію на відмінно та отримала дипломи з відзнакою золотою медаллю восьмеро випускників. Ще двадцять семеро отримали дипломи із відзнакою. Навчання в академії закінчили спеціалісти бойового застосування та управління діями механізованих і танкових підрозділів, фахівці наземної артилерії та артилерійської розвідки, а також офіцери, що здобули військовий освітній фах спеціалістів виховної та соціально-психологічної роботи у підрозділах сухопутних військ. Більше половини випускників академії поповнять лави сухопутних військ Збройних сил України.
Сотні випускників Національної академії сухопутних військ поповнюють ряди Збройних сил, поповнюють ряди нашої армії.
Щоби світ дивився сміливо в майбутнє, тому що український воїн сьогодні захищає не тільки нашу землю, він захищає всю Європу, він захищає весь цивілізований світ.
Плюс один. До звичних двадцяти восьми днів у лютому раз у чотири роки додається ще один день. Сьогодні це звичайний будень, і люди проводять його як завжди. Трамваї їздять, навчання у школах триває, на світ народжуються малюки. Астрологи кажуть, народжені у цей день люди особливі. Тож, коли вони святкують свій день народження, дізнавалась Ольга Тимуляк.
Христина народила сина сьогодні вночі. Це її перша дитина. Жінка вже вирішила, як назве малюка, однак коли її Маркіянчик святкуватиме день народження, поки не знає.
Спочатку не хотіла, хотіла хоча б двадцять восьмого, вже переносити. Ну, а так сталося, синочок собі сам вибрав цей день. Ну, то вже змирилася. Ну, наша дитинка здорова народилася, без ніяких перешкод.
У пологових будинках сьогодні звичний робочий день. Породіль у палатах чимало, діток народжують.
Вже народилося троє дітей, це три хлопчики. Одні роди, перші роди відбулися за двадцять першого вночі, другі два шляхом кесарського розтину в десятій ранку і в одинадцятій ранку. А далі вже буде чекати, хто буде поступить в родах.
Саша народився двадцять дев'ятого лютого двадцять років тому. Жартома каже, сьогодні йому виповнилось п'ять рочків. Хлопець впевнений, народитись двадцять дев'ятого лютого – це оригінально.
В цьому, як моя ізюмінка, можна комусь там розказати при знайомстві. Ось. Ну і, в принципі, я люблю зиму. Та й так родився зимою, так що мені все підходить, я нічого би не міняв би, навіть якби була можливість.
Астрологи розповідають, люди, народжені двадцять дев'ятого лютого, риби за знаком зодіаку. Вони, як і решта риб, є творчими, оригінальними та співчутливими.
Вони мають таку виключну особливість. Ця виключна особливість пов'язана з тим, що на них завжди будуть звертати соціум, на них буде звертати увагу, тому що, ну як же, завжди буде цікаво питатися, коли вони святкують день народження, раз в чотири роки чи все ж таки кожного року, але коли? От, і через це оця виключність, вона, напевно, додає їм такого якогось шарму, якогось певного такого відчуття виключності самої по собі. І, скоріш, скор-, цей вплив більше соціальний, ніж астрологічний є.
Народжені двадцять дев'ятого лютого кажуть, у них є привілей. Вони самі вирішують, коли влаштувати собі свято. А ще в цей день, до прикладу, в Шотландії жінка може запропонувати чоловікові одружитись. Якщо ж він відмовиться, заплатить штраф. Ольга Тимуляк, Ольга Фабін та Анатолій Лопатченко. Новини.
Сьогодні вперше для відвідувачів відкрили підземелля Золочівського замку. Щоправда, лише половину площ. Там музейники розмістили архітектурні фрагменти та ліхтарі старого Львова, які упродовж тридцяти років збирав Борис Григорович Возницький. Старовинну експозицію вже бачила Ірина Кунинець.
До вісімдесят шостого року у цій будівлі було профтехучилище. Відтак для потреб закладу у підземеллях облаштували котельню та льохи із продуктами харчування.
Були такі бетоновані чани, де квасили огірки і капусту для громадського харчування району. До дев'яносто четвертого ті чани стояли, огірків і капусти вже не було, а чани стояли. А тут стояли котли і чотирнадцять машин вугілля. Тут, бачите, сліди ще є цього вугілля, бо дуже воно ввійшло в цей камінь.
Аби надати підземеллю колишнього вигляду, майстри впродовж кількох місяців очищали кам'яні стіни, поступово, аби не пошкодити.
Чистили ми його е, піском під тиском повітря, очищався він, а потім покривався шаром е, ґрунтовки, яка мала властивість е, знищувати грибок і таким чином закріплює е, нам поверхні шар від зовнішнього впливу.
Далі музейники взялися облаштовувати експозицію. В одне приміщення помістили архітектурні деталі старих кам'яниць Львова п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Натомість в іншому залі зібрали ліхтарі дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Окрім побутових газових ламп, тут навіть і залізничні та каретні ліхтарі.
Були спеціальні карети, в яких робилися спеціальні підставки для ось таких довгих ліхтарів, які також, очевидно, карета була дорога, ви бачите, якась там є оздоба бронзою. І такі ліхтарі завжди говорили про те, хто їде в кареті, людина якого стану.
Усі ці експонати Борис Возницький почав збирати ще у шістдесятих роках минулого століття. Спочатку вони зберігались у Львівській галереї мистецтв. Та коли там забракло місця, експонати перевезли у Золочівський замок.
У Львові почали перебудовувати будинки, викидали старі портали, будували по-новому, а оце все валялося в уламках і треба було просто це рятувати. Він не міг пройти повз те, як це руйнувалося, валялося, нищилося. От. Він вважав, що кожен, кожен якийсь буквально маленький фрагмент, він буде потім відігравати дуже велику роль в нашій культурі.
Ця будівля має ще два зали підземель. За їх реставрацію музейники обіцяють взяти, щойно матимуть кошти, долучатимуть і благодійників. Ірина Кунинець, Дмитро Кривенко. Новини.
Що ж, це вся інформація на цю годину. Підсумуємо день звично о двадцятій тридцять. Пам'ятайте про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екранах. Зустрінемось.